Ми так хочемо, щоб наші діти були не просто розумні, а інтелектуально обдаровані, та ще й більше, ніж інші. Отож сьогодні зі мною Інна Осадченко в антистресі по-українськи під мелодію, до речі, для медитації весняного легенького дощу на нашому ж каналі «Антистрес по-українськи» поговоримо про що таке інтелект, які є види інтелекту, як визначити той чи інший вид інтелекту в нашої дитини і в нас особисто, що це означає, як розвинути. Отже, інтелект. Що таке інтелект? Розум – це тільки передумова інтелекту. Тому якраз говорячи про інтелект, ми говоримо про вищий рівень розвитку наших розумових здібностей. Отже, у словнику іншомовних слів поняття інтелект з латинської мови розуміння, відчуття, сприйняття, що в дієсловах визначається відчуваю, сприймаю, пізнаю, думаю, це відносно стійка структура розумових здібностей індивіда до мислення, раціонального пізнання. Ну, я вже мовчу про те, що, як зараз часто вживають поняття штучний інтелект, то окрема розмова. А наш природній інтелект, якщо, якщо розглядати через дослідження сучасні, то мені найбільше імпонує, як і, до речі, переважній частині практикуючих психологів і науковців, дослідження сучасного професора когнітивної психології та педагогіки, тобто саме в такому поєднанні американського Говарда Гарднера, який відкрив таку теорію, як теорія множинного інтелекту, і визначив дев'ять основних видів інтелекту. Зауважу, до речі, тут абсолютно інша ремарочка, що польською мовою вживають не поняття інтелект, а інтелігенція, так. Тому що якщо в цей самий словничок ми подивимося, то інтелігент, щоб ви просто розуміли, і інтелігенція – це з того ж самого поняття утворилося розуміння, здатність сприймання, знання, сприймаю, розумію – це працівники розумової праці, інтелігенція. Тому не дивуйтеся, що саме так може синонімізуватися це поняття. Отже, які є основні види інтелекту і про що йдеться, як його визначити? Перший вид інтелекту, який визначає Говард Гарднер, це візуально-просторовий інтелект. Якщо дитина або ви, тобто ми говоримо і про визначення виду інтелекту як в дорослої людини, так і в, в маленької дитини. Якщо дитина чи доросла любить дуже проєктувати, щось складати, моделювати, тобто схильний до такого архітектурного бачення всього довкола, а це можуть бути графічні роботи, це навіть якщо й малюнки, то віддавання переваги якимось геометричним фігурам, Такі е, діти і люди люблять багато читати, писати, е, дуже вдало інтерпретувати різні символи, малюнки, головоломки. От саме оце притаманний візуально-просторовий інтелект. Але якщо саме цього виду інтелекту у вас немає в структурі вашого інтелекту розвиненого, нічого страшного, значить, якийсь інший вид інтелекту розвинений. Наперед забігаючи, скажу, що варто усі види інтелекту розвивати і в себе, і в своїх дітей, бо ж ми маємо бути багатогранні. Але все-таки у нас віддається перевага нашим мозком, народжені ми до того, схильні ми до того, саме пізнавати світ в, в тому чи іншому спрямуванні. Оце там дійсно треба найбільше розвивати. Тобто, коли говоримо про вид інтелекту, ми говоримо про ту сферу нашого пізнання, яка природно в задатках нам дається найлегше і саме її найкраще, найкраще розвивати, не забуваючи про інші сфери, інші види інтелекту. Отже, другий – це мовно-вербальний інтелект. Це люди, які найбільше говорять, діти, дорослі, природжені оратори з харизмою якоюсь певною, яким вдається легко конструювати будь-які вербальні, тобто словесні композиції. Переважно у таких людей хороша пам'ять, але не обов'язково, і по собі знаю. Вони люблять багато читати, дискутувати. І дуже чудово, якщо розвинені при цьому ще й інші якраз сфери. Але ми знаємо, що переважно наступний вид інтелекту логіко-математичний, це тобто схильність і інтерес до розв'язання складних задач, складних математичних композицій, арифметичних дій, якихось складних обчислень, ну, не завжди зустрічаються. Через те про таких дуже часто кажуть гуманітарій до кісток, або навпаки кажуть, та я ж якраз математичного спрямування. І так дуже часто буває розмежування. Третій вид інтелекту, який Говард Гарднер вирізняє, це тілесно-кінестетичний. Тілесно ви вже розумієте, що йдеться про пластику тіла. Так, це танець, це заняття спортом, але ж не тільки. Дуже часто такі люди поєднують інші якраз види інтелекту і дуже часто люблять щось робити руками. Тобто це майстри своєї справи, все те, що пов'язано із якраз роботою рук, це будь-який хендмейк, це столярні роботи, це шиття, це будь-що інше. І якраз пластика рук, тобто наскільки пластичні наші кінчики пальців, що навіть не обов'язково, щоб пластичне до спорту чи до танців було надане усе інше тіло.
П'ятий вид інтелекту – музичний. Так, серед усіх здібностей Говард Гарднер вирізняє оцей вид інтелекту в, окремо, в окремий вид. З е, своїх досліджень і тих досліджень, що я вже знайшла в наукових колах, що свідчення є того, що у кого музичний слух, то це не тільки бажання співати, грати на музичних інструментах, а й ще дуже часто і переважно якраз поєднання із мовно-вербальним інтелектом і здатність до вивчення е, інших мов, дуже легке засвоєння, швидке засвоєння інших мов. Тобто при мовно-вербальному інтелекті ще не обов'язково буде швидке вивчення інших мов. А от якраз при музичному інтелекті, при музичному слухі, слухові відчуття іншої мови, особливо якраз розмовної мови, дуже легко дається. Два наступних інтелекти в іншій композиції, тобто не за Говардом Гарднером, будуть розглядатися як емоційний інтелект. У нього ж це йдеться про міжособистісний та внутрішньоособистісний інтелекти. Ну, це як, до речі, як і конфлікти, це як у спілкуванні. Тобто, якщо ми говоримо про людину, яка, маючи мовно-вербальний інтелект, ще уміє комунікувати з іншими, а не тільки зациклюється десь на своїх позиціях, супер, оце якраз міжособистісний інтелект. Бо тут передбачається ще отож складнички емоційного інтелекту. Тобто уміння розрізняти, розуміти, сприймати на тому рівні, щоби потім не конфліктувати емоції інших людей. А от внутрішньоособистісний інтелект – це якраз отой складник емоційного інтелекту, що визначає розуміння своїх емоцій і м, уміння в, трансформувати ці емоції у щось інше. Це такий рівень саморефлексії високий. До речі, саме оце спрямування якраз визначає такий науковий тип мислення. Теж знаю по своїх колегах-науковців, науковців, це якраз дуже часто в поєднанні теж мовно-вербального інтелекту і виявляється у письменництві. І, до речі, не завжди якраз міжособистісний інтелект при цьому додається до внутрішньоособистісного інтелекту. Натуралістичний інтелект – це природолюби, це ті, які відчувають себе частиною природи від народження, І які живуть з природою. Тобто хтось любить спостерігати за тваринами, а хтось ні і каже, мені це не цікаво. Хтось любить дивитися, як рослинка розвивається, а хтось каже, ні, мені це теж не цікаво. От якраз натуралісти – це якраз ті люди, що вибирають сферу екології, будь-які природознавчі дисципліни, бо це якраз те, що їм сродне. Отут ідея сродної праці за видатним нашим філософом і педагогом Григорієм Савичем Сковородою якраз і розкривається сродна праця, та що рідна, від природи нам задана. І останній інтелект я розглядаю дещо з такої позиції цікавої, бо у Говарда Гарвар, Гарварда називає, Гарднера, перепрошую, називається він як екзистенційний інтелект, тобто здатність до філософських роздумувань про сенс життя, про те, де ми взялися, хто ми є, про те, чи буде світ без нас, чи буде після нас, чи як ми змінювались, тобто постійні оці роздуми. Я ж це все ще називаю, що це філософія дітей з дорослими очима. Особливо в останні роки дуже цікаве дослідження, яким я займаюся, що Всесвіт відправляє до нас дітей з дорослими очима, які вже знають, чого вони прийшли в цей світ, знають, чого ми в цьому світі, кожен із нас, інколи нам підказують. Це діти, які дорослі не по роках, і інколи батьки навіть аж дивуються, що ж таке, ми прямо маємо прислухатися до нашої дитини. Так. Це такий недарма, певно, на дев'яту позицію поставив Гарднер саме цей вид інтелекту, тому що цей вид інтелекту однозначно притаманний творчим людям. Творчий мозок, творчі здібності, які я досліджую от особисто вже тридцять два роки, відколи зайнялася педагогічною, а потім психологічною діяльністю, це особливий мозок. Хто проводить таке дослідження, хто спостерігає за творчими дітьми, то той і бачить. Отже, ми з вами розглянули теорію множинного інтелекту за американським психологом і педагогом Говардом Гарднером, який виокремлює дев'ять видів інтелекту. Кожен із них хоч трішечки та притаманний у нас. Розум – це тільки задатки до того, що є у нас інтелектом. Але від природи кожен із нас схильний до того чи іншого виду пізнання, сприймання, розуміння більше, ніж до іншого. Однак розвивати всі ці види інтелектів однозначно потрібно, акцентуючи і розвиваючи те, що природою в нас закладено, той вид інтелекту, що у нас закладений від природи найбільше. А як саме, на що треба звертати увагу, крім цього відео, я ще розкажу в наступних, тому чекаю вас надалі саме тут і для того, щоб світ став кращий, коли станемо кращі кожен із нас.